Друзі, перші про головне. Поїхали. Зеленський підписав указ про введення в дію рішення ер ен бе о про нові санкції, а це арешт і заморозка рахунків. Допомога армії від фонду Порошенка вже не буде. Ці санкції, вони стосуватимуться Порошенка, бізнесмена Коломойського, мільярдера Костянтина Жеваго, колишнього співвласника Приватбанку Геннадія Боголюбова, Віктора Медведчука і інших. Ось що тим часом відбулось в Раді. Ростислав Павлешко пише: погані новини для Зеленського. Його гамно команда не готова його захищати. Певно, усі усвідомлюють несправедливість і злочинність того, що сталося вчора. Депутати Євросолідарності підійшли до президії В Р з питанням до голови, як він учора голосував, не відповів. Ми вимагали скасування неконституційних санкцій, а також голосування питань, які єдині мають зараз обговорюватись в парламенті воюючої країни, передати безпосередньо бойовим бригадам надходження з П Д Ф О, заборонити транзит російської нафти, скасувати корупційну аферу з купівлею російського мотлоху за шістсот мільйонів євро, відсторонення від роботи українського парламенту улавків О П З Ж. Голова В Р закрив засідання. Якщо на Банковій готуються до капітуляції, мають усвідомити, з цим згодні далеко не всі, навіть у їх власній фракції боротьба триває. Диктатура не пройде, Ірина Фріс підкреслює, ввести санкції проти Порошенка, який допомагає армії вистрелити в ногу власній державі, але очевидно, що на Банковій такий передвиборчий кураж, що їм давно байдуже на Україну. Кулуарно про це говорили вже давно, але була надія на крихту здорового глузду Зеленського, що він зрозуміє, що нам потрібно об'єднуватись, а не ділити країну за політичними вподобаннями. Сьогодні країна знаходиться в критичному моменті війни, коли розмови про мир, перемир'я, якби це не називали, ведуться фактично без України. Президент Зеленський мав би зібрати всі проукраїнські сили на захист держави, продемонструвати єдність і використати кожну можливість, щоб посилити переговорну позицію і зв'язки з командою Трампа. Натомість він на весь світ заявив, що демократія для нього ніщо. Він підтвердив, що його дії спрямовані виключно на бетонування власної влади. Неважливо, чого це коштуватиме державі: авторитаризм, фарс, політичні переслідування, єдині асоціації, які викликають санкції проти Петра Порошенка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.